Канал Катя Солонар, екстрасенс Віктор Литовський у студії на годиннику пів десятої вечора, другого грудня. Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників, всім доброго часу доби.
Всі контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк до цього відео, залишити коментар, бо ваша думка для нас важлива взагалі-то. А ми починаємо. Зеленський під час виступу в Ірландії заявив, що зараз ми ближче до миру, ніж будь-коли. Водночас нардеп від «Слуги народу» Веніславський каже, що Верховна Рада зараз розробляє закон, який передбачає жорсткі заходи проти чоловіків, які відмовляються воювати. Питання таке. Вікторе, ми ближче до миру чи до продовження війни і продовження мобілізації?
З точки зору розкладу в форматі, в форматі війни, завершення війни, ми ближче до миру, ми пройшли вже екватор, ми пройшли відсотків сімдесят від того шляху, котрий нам підготували наші західні партнери і наші вороги. З точки зору о, спадання ескалації, воно випадає насправді в прямій перспективі. Тобто все ж таки ближче до миру, до завершення. Ми пройшли дуже великий м, відрізок, відрізок шляху, а, але я не бачу фінішу поки що в розкладі, тому що немає м, тих прямих е, векторів, котрі прямо показують на завершення або на паузу, на перепочинок. Тобто продовження війни відбуватиметься далі. Більше того, нагадаю, наші попередні перегляди, вони все ж таки показують високу ймовірність залучення нових учасників е, конфлікт, війну, в глобальну війну з залученням нових країн, е, котрі можуть е, підштовхнути ситуацію в той бік, коли дійсно будуть відбуватися вже трансформаційні процеси, направлені на завершення. Якщо казати про мобілізаційні процеси, цікаве питання, тому що я його сьогодні переглядаю вдруге, і розклад у нас не змінюється насправді стосовно законопроекту, стосовно того, щоб зробити більш, більш складні умови для тих тої категорії населення, котрі є ухилянтами, хто ухиляється від служби. В нас карта сили випадає в перевернутому положенні. Ти не можеш вплинути на перебіг подій. Ти будеш намагатися впливати, але ти не можеш вплинути е, на ситуацію. І це більше створення робочого процесу. Тобто активно робимо вигляд, що робимо якісь закони для того, щоб втримати контроль над ситуацією, але попри всі спроби, карта мага в нас випадає в перевернутому стані, в нас випадає карта дурня, як маніпуляційний процес, як викривлення інформації з метою маніпуляції. А більше того, Верховна Жриця може навіть програтися в тому контексті, що буде прийнятий якийсь закон, але я не дуже впевнений в тому, що цей закон буде дійсно використовуватися або працювати.
За...
Робота заради роботи, тобто рух заради руху, без е, зрушень, без значних впливів на ухилянтів. У нас ще є питання С З Ч, тобто те питання, на котре в тебе не вистачить сили і ресурсу для того, щоб вплинути на перебіг подій. Тобто обмеження, я не думаю, що якісь будуть впроваджені.
Угу. Залужний оприлюднив світлину, що він приїхав в Україну. Він приїхав, щоб взяти теплі речі в холодний Лондон, або, Вікторе, ваш варіант який?
Було б цікаво, щоб це програлося саме так, але я думаю, що у пана Залужного є можливість купити теплі, теплі речі в Лондоні або в іншій країні світу. А, пан Залужний буде дедалі більше з'являтися в інформаційному полі, в телеграм-каналах, пабліках, частіше давати інтерв'ю, частіше з'являтися серед представників політичного естеблішменту, оскільки в нього є плани і наміри стати активним учасником процесів не стільки зовнішніх, скільки внутрішніх. І я думаю, що це все в контексті е, тих передвиборних перегонів, е, процесів, котрі зазвичай відбуваються під час виборів. Тобто ти, в тебе є сильна позиція, котрою ти не будеш нехтувати, і є можливість зайняти досить високу позицію в майбутньому, і ти будеш робити кроки, направлені на те, щоб обійняти високу посаду, щоб використати той шанс, котрий тобі буде пропонувати твоє оточення, ситуація, ну і доля.
А не в майбутньому, якщо розглядати, а в теперішньому, чи можуть Залужному щось, ну, наприклад, Володимир Зеленський щось запропонувати зараз Валерію Залужному, якусь посаду, прямо зараз?
Ну, з точки зору посади, давайте подивимося, цікаво.
І не тільки Зеленський, насправді. В нас з точки зору розкладу воно виглядає як полювання за людиною, тобто її будуть намагатися з різних боків обхажувати, пропонувати якісь бенефіти в більш вигідні позиції, і е- Залужний в розкладі випадає як найліпша дівка на сватання в селі. Тобто всі будуть пропонувати якісь умови для подальшої співпраці і творення або коаліцій, або навколо пана Залужного, або м, союзні домовленості, знову ж таки, на майбутні періоди. І це стосується не тільки Зеленського, але й інших сил також.
Політтехнолог Володимир Петров сказав, що до п'ятнадцятого грудня буде підписано зупинку вогню, а на Новий рік Зеленський скаже, що йде у відставку. І далі переговорами буде займатися спікер парламенту Руслан Стефанчук. Це жарт чи майбутня реальність?
Це один з потенційно можливих сценаріїв, але я не бачу, щоб цей сценарій програвся. А, і при цьому, якщо дивитися з точки зору, о, ну, от у нас є спікер, є прем'єр-міністр, є президент. Найбільш хитка позиція не у Зеленського, а якраз у прем'єр-міністра і у м, спікера. Е, Тому я не думаю, що буде відбуватися якийсь трансформаційний процес подібного, по подібному сценарію. А от питання спікеру, посади спікера і прем'єр-міністра, вони дуже під великим сумнівом в мене, що можна втримати контроль над ситуацією. Вони можуть бути змінені. А Зеленський, виходячи з розкладу, повинен залишитися.
Ще трохи на цю тему, але от повернемося спочатку назад у минуле. дві тисячі чотирнадцятий рік. Янукович звільняє Азарова. Не за своїм бажанням, він же ж це робить, звісно, а тому що суспільство вимагало. І все починає сипати, сипатися в Януковича з рук. Адже Азаров тоді розбирався, ну, все-таки там в економіці, створив же ж Кабмін, коротше, завідував ключовими питаннями по державі. Що сталося далі, ми знаємо. Повертаємося тепер назад у майбутнє. Як звільнення Єрмака вплине на Зеленського?
Ну, будуть намагатися вводити в стан того, щоб все сипалося. Тобто, але незважаючи на те, що будуть намагатися в кожен е, вдарити палець і отримати більш вигідну позицію, конструкцію для себе, е, є е, карта десятка жезлів, тобто тяжка ноша, котра все ж таки дає нам підказку, що, незважаючи на всі складнощі, труднощі, ти зможеш якось втримати ситуацію під контролем і цю тяжку ношу протягнути в, в наступний рік. Е, хоча, виходячи з розкладу, воно виглядає так, що м, свідоме е, колошнеча всередині для того, щоб максимально розхитати структуру, для того, щоб заблокувати процеси і, ну, щоб чотириста п'ятдесят добродіїв, вони просто там билися, плювалися, розбиралися між собою, але не робили те, той функціонал, котрий на них покладено. При цьому все одно в нас, якщо дивитися в форматі Зеленського, в нас випадає карта помірності і десятка жезлів. Тобто ти можеш втримати контроль над ситуацією, ти можеш протягнути процес на майбутнє, але дуже високі ризики блокування, блокування, відсутність, ну, не знаю, відсутність е, реальної дії з боку уряду держави.
А ви, Вікторе, не раз говорили про передвиборчі всякі процеси. Так от, перемовини із США на вихідних, зокрема, стосувалися графіку виборів в Україні, ну, принаймні так пишуть. Чи ви бачите, що найближчим часом стартують передвиборчі перегони? Ну, офіційно я маю на увазі. І чи означає старт виборів те, що для чоловіків відкриють кордони? Бо, напевно, що це логічно, якщо хочеш, щоб за тебе проголосували.
Як популістична складова, зараз буде дуже велика кількість спокус, пропозицій, популістичних конструкцій, одна з котрих може бути дійсно е, процес, пов'язаний з відкриттям кордонів, але не обов'язково, що їх відкриють. Е, друга складова е, не заочно, не, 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 не на е, загальний розголос. Е, воно випадає так, що процес вже початий. Я думаю, що на початку наступного року вже анонсують чіткі дати і чіткі плани на подальші передвиборні перегони. Мені чомусь думається, що, що все ж таки воно буде досить форсовано, і навесні ми вже зможемо активно побачити, побачити активну участь всіх наших старих, добрих е- тимчасово забутих сил і представників політичного естеблішменту, котрі активним чином будуть показувати свою вправність, вміння як в дипломатії, так і в війні, веденні переговорів, укладанні угод і тому подібне. Дуже хитка конструкція. Стосовно, чому я думаю, що може бути момент пропозиції відкриття кордонів, тому що у нас одразу дві комбінації, дві карти. Карта дурня, тобто почути те, що ти хочеш почути, і карта необмеженого вибору, тобто створення ілюзії, що ми знаємо, як підняти економіку, ми знаємо, як захистити Україну, ми знаємо, де знайти корисні копалини, і замок, і дракона, і тому подібне. Але все в форматі ілюзії, тому що в нас далі випадає карта спирання на попередній досвід і продовження. Немає карт про завершення війни, немає карт паузи, немає перепочинку, є продовження тяжкої ноші, тільки з високою долею ймовірності, що обличчя частково зміняться. Частково.
Тобто це можна зрозуміти так, що вибори будуть проходити в Україні із закритими кордонами.
Ну, є дія. Е, це випадає, я думаю, що так, тому що воно виглядає як обіцянка, але без е, реалізації. Популізм.
Зрозуміло. І ще що хотіла от поговорити. Останніми днями підприємці ФОП обговорюють запровадження, можливе запровадження сплати П Д В. Пояснюю для тих, хто не в темі. Зараз ФОПи, до прикладу, третьої групи, сплачують шість відсотків. Було п'ять, стало плюс один військовий збір, тобто шість відсотків – це податок з доходу. І тих, у кого за рік дохід перевищує один мільйон гривень, що дорівнює двадцять три з половиною тисячі доларів, а такий дохід є у мінімального айтішника, там, програміста, до прикладу, так ось такого програміста нібито змусять платити ще двадцять відсотків П Д В, тобто стане двадцять шість відсотків. Чи буде так в наступному році?
Так, було дуже висока ймовірність насправді трансформаційних процесів, але котрі будуть відбуватися вже після пере... ну, після виборів. По-перше, а, це буде один з ключових факторів, котрі будуть використовувати певні сили для того, щоб проманіпулювати ситуацію. Е, сказати, що оберете нас, такого не буде. Буде і долар по п'ять, і П Д В буде дванадцять відсотків замість двадцяти. Е, і податок взагалі один відсоток треба платити. Але в нас випадає колесо фортуни в перевернутому стані, в нас випадає туз пентаклів в перевернутому стані, в нас випадає колесниця в перевернутому стані. Ця комбінація, вона зазвичай випадає в тому контексті, коли є дуже великий брак коштів, ресурсу, і ти будеш намагатися шукати з різних шпарин, закутків, ресурс для того, щоб перекрити цю нестачу. Я дуже сумніваюся, що з корупційних схем, котрі не оподатковуються, з різноманітних відкатів, це буде братися для того, щоб ці дири в бюджеті закрити. Я впевнений в тому, що народні депутати себе не образять, але навантаження на пересічне населення, воно буде зростати і, ну, будемо робити певні процеси європейської інтеграції по сплаті податків, по підвищенню податків і по тому, щоб вивести податки з тіні. Але, знову ж таки, воно випадає як довготривалий процес, тобто ті дії, котрі вони закладатися будуть в двадцять шостому році, вони розраховані на е, довготривалу дистанцію.
А чи почнуть масово виїжджати через це от такі от фрілансери, ну, про яких я згадала, і реєструватися десь в Азії, до прикладу, особливо коли відкриють кордони?
І не тільки виїжджати. В нас випадає карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію всіми правдами, неправдами, пошуком обхідних шляхів. Тобто хтось буде створювати компанії інші, хтось буде намагатися стати резидентом в іншої країни. Тобто пошук обхідних шляхів. Дуже багато шпарин, котрі ти можеш е, використати, і все одно буде... Не можу сказати, що це як амністія випадає, це момент того, що буде час, котрий ти зможеш для того, щоб перейти. І цей перехід, він буде все ж таки поступовим. Тобто закриття шпарин можливостей буде відбуватися протягом трьох-п'яти років.
Щиро дякую вам, Вікторе, за цей прогноз. Вдячна нашим глядачам і підписникам. Ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на соцмережі екстрасенса Віктора Литовського. Пока!